Ну що, друзі, вітаю! З вами знову я, ваша Ланочка Александрова. І що я бачу, що всім сподобалася акція, дуже багато пенсіонерів скористалися моєю акцією з першого по п'ятнадцяте числа, де я робила велику знижку на консультацію. Отже, я продовжую з першого січня по п'ятнадцяте січня включно. Я роблю для пенсіонерів знижку. Ця знижка буде сімдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо моя консультація коштує е, чотири тисячі гривень, то для пенсіонерів віком від шістдесяти років при, е, е, і, ну, при пред'яві пенсійного посвідчення для таких людей моя консультація буде коштувати тисячу гривень. І вона буде тривати до тридцяти хвилин. Тому, якщо вам потрібна моя консультація, пишіть мені на вайбер, він в описі під відео буде вказаний. До зустрічі!